Друзі, усім привіт! Ви на моєму каналі Olha Paris cake. І мене звати Оля Василечко. Сьогодні я буду готувати надзвичайно простий рецепт та приготування шоколадного фондану. Буквально 20 хвилин і все готово. Це ідеальний рецепт, коли гості на порозі або ж хочеться себе побалувати смачненьким. Отже, все дуже просто та без танців з бубном. Для початку потрібно розтопити шоколад та масло у мікрохвильовці. Яйця злегка збиваємо щіпкою солі та цукром, просто до однорідності. Можна користуватись і вінчиком. Якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із цікавими рецептами. В яєчну масу вливаю розтоплений шоколад з маслом. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Просіюємо сюди борошно і знову змішуємо. Форму для випікання потрібно змастити маслом. Розмір форми 18 на 10 см. Вливаю масу у форму та злегка розрівнюю. Посипаю зверху горіхами, які вам до вподоби. Можна й не додавати горішки. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці до 200 градусів і випікаємо 11-13 хвилин, не більше. Після випікання залишаємо до повного охолодження у формі. ФОНДАН – це ідеальний десерт для справжніх поціновувачів шоколаду. Така ніжна, шоколадно-повітряна текстура, просто обожнюю.
Не забувайте натискати на дзвіночок, він вам буде повідомляти, що на каналі вийшло нове відео із рецептом. Ніщо так не зігріє, як ароматний чай з домашньою випічкою. Тому готуйте і радуйте близьких найчастіше. Бажаю приємних приготувань та смачного вам!